Дмитро Барабаш. Роки правління цього гетьмана попали в епоху славетного гетьмана України Петра Сагайдачного. І тому він досить мало відомий. Але й сам Петро Конашевич Сагайдачний не був ідеальним гетьманом. І час від часу Запорізька Сірома скидала його з посади гетьмана запорізького козацтва, і на його місце поставав новий гетьман запорізьких козаків або новий вождь. Після вдалого походу Петра Конашевича Сагайдачного у 1616 році на Кафу, Синоп і Трапезунд, коли він сплюндрував ці міста і визволив багато бранців з татарської та турецької неволі, дуже сильно загострилися протиріччя між Османською імперією та Річчю Посполитою, тобто польсько-турецькі відносини. І Османська імперія загрожувала війною Річі Посполитою, до котрої остання не була готова. Саме в цей час Петро Сагайдачний скинув з себе гетьманські повноваження, судячи зі всього, з політичних та дипломатичних міркувань. І на його місце гетьманом запорізькі козаки вибрали Дмитра Барабаша. Але надій поляків на примирення з турками Дмитро Барабаш не виправдав. Що він зробив, так це одразу ж організував ескадру, флотилію і пішов на Константинополь або на місто, котре турки називають Стамбул. Пройшовшись по передмістям Стамбула, він висадився на турецький берег, звільнив десятки українських та інших полонених і повернувся на свої чайки та відплив до дніпровських берегів. Турецький султан, знавши про подібний рейд Дмитра Барабаша, дуже сильно розгнівався і наказав своєму полководцеві Іскандер Паші не тільки винищити весь козацький рід та козаків, а й все населення півдня України, щоб там їх навіть і не було, мається на увазі українців, і заселити ці території або татарами, або ногайцями. Турецький полководець повів свої війська на Поділля, де він зустрівся з корінним гетьманом Річі Посполитої Конєцпольським і зрозумів, що їм не вдасться здолати польське українське військо, і вирішив заключити мирну угоду, що було зроблено у вересні 1617 року у містечку Буші. А що ж Дмитро Барабаш? Він зі своєю флотилією повернувся на Запорізьку Січ, і подальша доля цього видатного та славетного гетьмана нам невідома.